Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу з вами поділитися деякими новими схемами, які я знайшла або створила самостійно. У мене тут підзібралась невелика кількість брелоків по новим схемам, тож хочу іми з вами поділитися. І першим буде ось такий котик. Я відношу ці брелоки до категорії середніх. В мене є брелоки більші, я вже випускала декілька в'язовлогів з ними, це які по там 10-12 см і більше. Є зовсім крихітки, і ось ті середні в мене рахуються, вони приблизно по ось 7 см. Ця градація, звісно, умовна, лише для мене, але ось так. Я їх розподіляю на зовсім крихіток, таких середніх і побільше. Мені так простіше їх сортувати. Ось цей котик в мене зв'язаний по майстер-класу безкоштовному в Ютубі. Ось такий довгий хвостик у нього. Майстер-клас дуже зрозумілий, мені він дуже сподобався. Легко, просто в'яжеться, багато матеріалу не йде, мінімум якихось оформлень, але можна отримати дуже милу іграшку. Я прикріпила їх ось на такий карабінчик з ниточкою. У мене ось такі вони всі радужні. Ось, оченята тут в мене 8, здається, міліметрів. Так, 8 міліметрів. І носик також прикріпила на клей. Можна штифтові, в мене просто немає штифтових зараз, тому використовую такі. Єдине, що мені трошки сумніваюсь, це в довжині хвоста. Мені здається, що у котика він може бути трошки менший, але ну, це вже як кому заманеться. Але в цілому мені схема сподобалася, дуже милий. Хочу зв'язати ще в інших кольорах. Я багато які схеми використовую спочатку по одному разу, щоб спробувати, як взагалі виглядає іграшка, можливо, щось підкоригувати під себе, бо багато що я коригую у різних схемах, але тут мені сподобалося абсолютно все. Обов'язково зроблю ще ось таких котиків. Наступним, ким хочу поділитися з вами, це ось таке жабенятко, жабенятко сіднички. В мене є пухнасті такі жабенята, а це я, ой, десь фокус дівся, а це я знайшла на просторах інтернету схему на акрил. Можна ну, зробити їх із пухнастою, але вони будуть, ну, набагато більші, ніж ті, що в мене є.
Ось, зробила таке ще з акрилу. Вона дуже мила. Мені здається, тут дуже круто схема на оченята зроблена. Я обов'язково її забрала собі в копілку, бо багато жабенят потребують такі очі, і іноді схема мені ну зовсім не подобається. А ось ця схема на оченята ну дуже класна. Я, звісно, її тут трішки теж підробила під себе, але, в принципі, можна і так, як в схемі. Ось, мені здається, що мило можна ще додати щічки. От я зараз дивлюся, і мені здається, що можна ще додати їй щічки, і вона стане ще миліша. Схема не складна, тут пухнасті стовпчики лапки і утяжка сідничок. В цілому схема не складна, мені здається, дуже милий брелок виходить. Ось. Якщо потрібно, також дам силочку. Наступні, ким хочу поділитись, це ось такі песики. Песики просто вразили мене в самісіньке серце. Вони такі милі. Це також безкоштовний майстер-клас на Ютубі. Ось, я зробила їх навіть декілька, бо мені сподобалась схема. Вирішила обов'язково забрати їх у копілочку свою. Якщо потрібно, також можу з вами поділитись. Вони виходять невеликого розміру. Ой, не тією стороною. 7,5 см. Але ну дуже милий, ви просто подивіться. Можна ще спробувати зробити іншу породу собачки, може не бульдожик, може якусь іншу. Не знаю, треба буде погратися, можливо, з мордочкою, з вушками, щоб це було схоже на іншу собачку. Але ці бульдожки – це просто любов. Ви подивіться на цих милих. І язичок – це просто, ну, неможливо відірвати очі від них. Я взагалі не знаю, як люди обирають, кого собі купити. Я просто не змогла б, напевно, обрати когось одного. Тому в мене їх ну стільки багато, бо я просто не можу обрати, щоб когось залишити, а когось вже не в'язати, бо вони всі ну дуже милі. Тільки подивіться на них. Такий милий хвостик невеличкий. Все вив'язується в процесі, і вушка, і лапки.
Вони просто чудо. Наступним, ким хочу з вами поділитися, це пончики черепашенята. Це схема з інстаграму. Здається, на нашій мові, але, можливо, і на іноземній, я вже не пам'ятаю, обов'язково, якщо потрібно, то вкажу. Я її тут трішки переробила, бо в'язала в процесі, і голову в'язала, і лапки в'язала. Вони хоч і в'яжуться окремо, але я їх в процесі потім в'язала, щоб не пришивати. Мені так здається простіше. Також тут трішки коригувала форму, бо в мене ось ці пісочні напряжа йде трошки товща, ніж блакитна, тому довелось тут коригувати розмір. Але в цілому мені сподобалась сама схема класна. Я робила черепашенят з меншим отвором. Ось тут в схемі менший отвір, бо я робила ще жабенятко, то там великий отвір. Зараз я вам його покажу. Ось. Не знаю, я вже випускала з ним відео чи ні, бо точно записувала, але коли поставлю, не пам'ятаю. Ось, то тут, мені здається, отвір, ну, трішки великий, а тут мені подобається більше, пухкіше виглядає, наче закрило. Тут він трішки в мене, наче плоский пончик. Тут він більш в мене товстіший, мені так подобається більше, тому я таку схему підкоригую потім. Але взагалі схема черепашки і жабенятки мені сподобалась. Тут тільки підкоригую розмір отвору, зроблю трішки меншим, як ось тут. Прикрасила ось такими от ниточками в мене з люрексом пряжа сяюча, тому, мені здається, дуже буде гарно. Оченята я наклею тут 6 мм. Ось, схема мені сподобалась, тому я зробила ще ось таку другу черепашку. Прикрасила її вже намистинками. У мене багато різних намистинок, тому вирішила, чому б ні, як присипка. Тут також довелось коригувати верхній панцир, бо також схема розрахована на однакову товщину ниток, а в мене не було такого пісочного кольору, більш тонкішого, тому я трішки підкоригувала схему, щоб була Однакового розміру. Мені сподобалась схема, в принципі, класна. Буду обов'язково ще в'язати, подивлюся, як люди будуть на них реагувати. Зв'язала поки що дві штучки. Якщо встигну, можливо, ще якісь на маркет зв'яжу, бо планів мільйон, а часу зовсім немає. Але я захотіла хоча б декілька зробити, щоб подивитися, взагалі будуть дивитися люди чи ні, як будуть реагувати, купувати будуть чи ні. І взагалі перевірити схеми. Мені сподобались ось такі милі черепашенята. Мені взагалі топ така схема. І останнім, ким хочу з вами поділитися, це ось такий котик. Це вже моя схема. Також розробила її самостійно. Ось невеликого розміру він, також 6 см. Мені сподобалась схема, в цілому проста. Захотілося якихось таких шариків, колобочків, щось такого типу. Ось, можливо, зв'яжу ще з акрилу. Десь бачила на просторах Ютубу схему на таких колобочків. Якщо знайду, то зв'яжу, якщо ні, то зроблю самостійно схему, можливо, перероблю з ось цієї на акрилову пряжу, подивлюсь, як воно буде. Ось. Оченята тут також 8 чи 10. 10. Можна взяти 9 або 8. Також, мені здається, буде ок. Схема мені сподобалась, хочу зробити ще в деяких інших кольорах, якщо встигну. Але ось такий котик в мене є. Якщо подобається, обов'язково запишу для вас майстер-клас на нього. Дуже милий. На сьогодні це все. Це всі схеми, з якими я хотіла вас познайомити. Якщо щось сподобалось з цього, пишіть, обов'язково залишу авторів або зроблю для вас майстер-клас. І до зустрічі в нових відео!